А, да. Я р- почала робити татуаж е, три процедури, десь шість.
Один раз зробили, перекрили, і ще раз зробили, перекрили.
Да, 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 да. Ні, не берк... Ну, да, робила корекцію кожні півтора роки, татуаж бров і
Угу. І на протязі скількох років ви робили перекриття кожні півтора?
через кожні півтора року три рази. Я останній раз робила два роки тому назад е, в Маріуполі, і зараз мій майстер залишився там.
Ага. Угу.
І десь останні півроку татуаж почав змінювати колір. Ось і да, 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 освітлення.
Мігрувати. Синюшний трошечки. Ну, як він холодний, наче сіруватий, але трошечки синюшність віддає.
Да, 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 освітлення, да.
І ви весь час робили одного того ж майстра, правильно?
А, так, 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 не змінювала.
Угу.
Я спеціально приїжджала, ну, довіряла, і все було нормально, а ось тільки зараз почалося.
Ага. Угу. А по видаленням скільки у вас вже було видалень?
А видалення не робила, я робила корекцію. Да, і,
Ага, ага, ага. Взагалі нічого раніше не видаляли, нічого не робили.
да.
А, дивіться, сам процес видалення, як він відбувається. Лазер, він пігмент не видаляє, він його тільки піднімає, як у нас взагалі видаляється пігмент, він не зверху щесується, а підіймається знизу, а лазер його розбиває, і вже далі його буде виводити наша лімфатична система, наш метаболізм, загалом наші обмінні процеси.
Угу. Угу.
А, тому у нас є інтервали, це мінімум два місяці між процедурою, два з половиною, три, це така золота середина, тому що три місяці цей пігмент буде дуже активно виводитись. Він там і надалі виводиться, але саме такий активний процес видалення – це виведення організму, це конкретно три місяці.
Угу. Угу.
Тому одразу за інтервали вам скажу два з половиною-три місяці.
Угу.
А, дивлюсь, у вас стрілочки такі, добренько вам їх також позабивали.
Да.
А, від чого взагалі залежить швидкість видалення пігменту?
Угу.
Від того, наскільки глибоко його забили, скільки було перекриттів. Ну і, звісно, який лазер ви вибираєте, тому що різні лазери по-різному виводять, видаляють цей пігмент.
Угу. Чим більше корекції робила, тим е, довше воно буде виходити.
Так, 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 тому що пігмент забивається глибше, корекції нашаровуються, все одно, як-ніяк фарби, вона ж навіть якщо ви робите одного майстра цього завжди корекцію, все одно на протязі там трьох-п'яти років ці фарби змінюються, змінюється їх склад, тому саме із-за цього йде і різниця видалення.
Угу. Угу.
Може перейти червонуватий, в оранжеватий, в коричневатий. Саме в який колір він буде виходити, це я вам зможу приблизно зорієнтувати вже коли ми з вами починаємо процедуру, я роблю пробні спалахи.
Угу.
Тоді плюс-мінус я зможу вам сказати, який там буде колір.
Угу. Угу.
А, але теплий він буде сто відсотків.
Угу.
А, стрілочки, вони, ну, майже ніколи не мігрують, вони просто освітлюються, брівки мігрують.
Угу.
А, по волосинкам. Волоски можуть на брівках освітлитись, вони стають, скоріш за все, будуть ставати білими.
Угу.
А, але вони такими не залишаються, це чотирнадцять-двадцять один день, вони колір повертають, нікуди не випадають, нікуди не діваються, просто єдине, що вони побілішають. Це можна буде трошечки скрити, Це через тридцять хвилин після процедурки підмалювати декоративною косметикою.
Угу. Мгм.
А якщо хочеться, вже через три дні можна буде підмалювати фарбою. На майбутнє, перед наступною процедурою, щоб так волоски не вигорали, можна буде за три дні до процедури фарбу їх підмалювати. Конкретно фарбою за там три-п'ять днів, десь так.
Мгм.
Головне не хною, тому що хною приходила дівчинка, різниці о, ніякого сильного ефекту вона не дає. Саме фарба промальовує нам волосину, і тому у вас вони будуть не висвіт-, не висвітлятись.